Так, друзі, привіт! Зараз подивимось з вами на якість води та покормимо чуть-чуть рака. Розкажу вам про свої плани, які зараз уже в діях. Во. Я вас хотів би попросити. О, дивіться, яка водичка, а? Чисто. Все у нас чисто. Все в нас видно. Кожне сміття в нас видно. Зараз я вам покажу. Ось дивіться. Помните, ми кидали малька рака? Полиняшка. Линяє. Значить, і для нього все тут добре. Це мене радує. Я чуть-чуть щось переживав. Так, що у нас? Трупіків у нас нема. Все працює. Все працює. Це що у нас? Полиняшки, да? Хорошо. Все устроює. Зараз ми, мабуть, виключимо чуть-чуть цю всю апаратуру. Нехай поїсть. Йому треба їсти. Так що. Так, ну що, тут все добре. Ще сьогодні зайдемо в підвал. Провіримо, що там робиться. Мабуть, замінимо і там водичку. Так, що я вас хотів попросити. Друзі, ну пишіть коментарі, ставте лайки. Я думаю, що це не важко поставити палець вгору за мої труди та те, що я вам показую і розповідаю. Дуже багато ж людей цікавиться, підписників 400 з плюсом. І що, не можна поставити лайки? Не, я не вірю.
Можна поставити на перших хвилинах та й виключати, кому це не цікаво. Далі. Я створюю Telegram аккаунт, спільноту, для того, щоб всі бажаючі, також хто розводить рака, хто планує розводить австралійських раків та креветку, щоб долучалися та спілкувалися між собою. В когось щось не виходить, в когось десь якісь проблеми. Друг другу підсказали і все. І все добре. Во, так що якось так. Листочки дуба. Вони повинні бути. Нехай рак повинен, якщо він не доїдає, щось йому не подобається, то він буде їсти листя. Дубове листя, запам'ятайте, повинно бути. Так, друзі, ми на другій локації, в підвалі. Срач. Рачок росте. Цей рак ми важили. Є відео у мене на каналі місяць тому. Зараз виловимо ми три штуки, зважимо та подивимось, яка вага даного рака за місяць. І почистимо, тут приведемо в порядочок. В минулому місяці ці всі красені важили 0 грам. Зараз ми подивимося, скільки вони важать. Також, друзі, я б хотів би вас попросити. Я створюю Telegram спільноту. Посилання буде в описі під відео. До цієї спільноти я прошу долучитися фермерів, які займаються вирощуванням австралійського рака, та й креветки також. Та сама, можна сказати, система. Во. І в даній спільноті ми можемо спілкуватись один з одним, задавати питання, слухати рекомендації та продавати рака один одному, щоб був рак різний. Ну що, будемо важити.
Штучки, так як тоді три важили, всі були три одинакові, так і ці три одинакові. Не виловлював я менших, більших, взяв, скинув та і все. Так, включаємо наші ваги. Показує 0.
Беремо першого рака. І він у нас 3 грами. 3 грами один рак. Без клішні. Чистий, гарний. Так, ми його в уголок сюди. Тепер беремо другого рака. Так. Тихо, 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 тихо. Гарнесенький такий. А, щипається. Та йди сюди. Ти у нас скільки? 6 грам. Та стій ти. 6 грам. Як положено. Ложимо на місце. Беремо третього. Та чого не фокусується? Беремо третього. Ну йди сюди. Йди. От зараза. Третій. 6 грам. Так що якось, друзі, ось так ростуть. Це сьогодні 7 число. Минулий раз я важив їх також 7 числа прошлого місяця. Гарний рачок, мені подобається. Росте. Я думаю, що це самці. Самці набагато швидше ростуть, чим самочки. Тепер давайте зважимо їх троїх. Тоді було 3 рака. Щас я водичку витру. Тоді було 3 рака. Ми важили, було 0 грам. 3 рака було 0. Зараз зважимо 3. Так, 36 грам тара. Беремо 1, 2 і 3. І 3 рака в нас 17 грам. Та тихо, тихо. Не потікайте. Гарні 3 рака, чистенькі. Важать 17 грам. Все ви бачите на відео. І це все з верхнього басейну, так як я брав минулий раз. Так що ось так. Все, дякую вам за увагу. Зараз буду чистити Басейни, бо я тут понавертав, щоб була чистота. Почищу. І дивіться наступне відео. Дякую вам всім за увагу. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки.